Осінній ранок у Понорницькій громаді почався з дощу. Дрібного, по-осінньому прохолодного, але впертого, того самого, що будить запах хвої, моху й мокрої землі. І саме така погода найкраща для тихого полювання. Осінь на Сіверщині має свою неповторну чарівність. Навіть коли небо сіре, а сосни зволожені від дощу, в лісі панує дивовижна гармонія. Кошик у руці, капюшон на голові і вперед. У глибину хвойного лісу, поблизу Мезинського національного природного парку. Серед високих сосен знаходжу перші польські гриби. Обережно зрізаю ножем, щоб не пошкодити грибницю. Адже кожен грибник знає, якщо зберегти грибницю, то ліс віддячить новим урожаєм. Саме в цьому і є справжня екологічна культура – брати лише стільки, скільки потрібно, і залишати природі шанс відроджуватися.